Пройшовши прискорюючи різницю потенціалів сто вольт, електрон та альфа-частинка, ну і тут є пояснення, що альфа-частинка – це ядро атома гелію, цебто додатній заряд, з масою такою-то, зарядом таким-то, влітають в однорідне магнітне поле з індукцією під кутом шістдесят градусів до напрямку індукції поля. Знайти треба радіус та крок спіралі траєкторії електрона і альфа-частинки. Ну, для визначеності почнемо давайте з альфа-частинки, а для електрона треба буде все повторити, змінивши там якийсь напрямок. Оскільки в електрона є заряд від'ємний, в альфа-частинки додатній, тому ми очікуємо, що на них сила Лоренца діє в протилежний бік. А саме від сили Лоренца тут залежить та спіраль. Різницю потенціалів. Прискорюючи різницю потенціалів. Дельта Фі дорівнює сто вольт. Електрон та альфа-частинка, тобто ми знаємо заряд електрона Е, заряд альфа-частинки це два Е, маса електрона в таблицях. Ну добре, давайте вже писати. Значить, заряд електрона один і шість на десять в мінус дев'ятнадцятому кулон. Маса електрона дев'ять і один на десять в мінус тридцять першому кілограма. Не плутаємо кулони з великою, з кілограмами з маленькою. А так, маса альфа-частинки нам відома шість шістдесят п'ять на десять мінус двадцять сьомому кілограма. Заряд альфа-частинки дорівнює у нас два елементарних заряди. Однорідне магнітне поле, індукція дорівнює два на десять мінус п'ятому Тесла. Кут альфа рідко в якій задачі стільки відомо шістдесят градусів. Знайти треба радіус. Давайте радіус буде у нас R велике, бо про опір тут не йдеться. Отже, радіус R великий і крок спіралі, давайте він буде у нас L. Ну, чи дельта, ні, хай буде L. І ось все це нам задали, щоб ми, мабуть, зрозуміли, як рухається заряджена частинка в магнітному полі. Давайте напрямок магнітного поля я зображу. А, перш за все, треба зрозуміти, як рухається електрон, так? Отже, якщо у нас був потенціал фі один і був потенціал фі два, і у нас заряд рухається від одного потенціалу Q, це заряд до іншого, від точки з одного потенціалу до другого, то він набуде тоді в нас енергії Поле виконає роботу Q помножити на різницю потенціалів. Фі. Так, ми про поле, поле один мінус фі два. Отже, заряд додатній буде рухатись з потенціалу з вищим, з вищого потенціалу до нижчого потенціалу. І таким чином набуде, якщо спочатку в нього швидкість була нуль, V нуль дорівнює нулю, то в цій точці він вже набуде певної швидкості V. Негарно я намалював, таке складається враження, що фі це вектор, а це неправда. Отже, тут він набуде певного значення швидкості V. І, отже, у нас зміна енергії це mv квадрат на два, можна прив'язати до цієї різниці потенціалів. Тобто, бачите, ми вже знаємо швидкість, з якою електрон летить собі. Ну і на нього далі нічого не впливає, оце він летить, а перепрошую, це була альфа-частинка, так? Цей заряд Q летить з певною швидкістю. Зараз він потрапить в магнітне поле. Ми можемо цю швидкість визначити, оскільки у нас Q помножити на дельта Фі дорівнює mv квадрат на два. Ну і залишилось V дорівнює розв'язати цю задачу відносно швидкості. І сказано, що влітає під кутом шістдесят градусів до напряму індукції поля. шістдесят градусів. Це цей напрям індукції поля слід, напевно, якось ось так позначити. О, так, аби цей кут був шістдесят градусів. І я його тут напишу як альфа. І от коли в нас електрон влітає, оце його напрямок швидкості, оце його V, до магнітного поля H, нам корисно було би розкласти цю швидкість на дві складові. Давайте я одну складову позначу, допустимо, такий перпендикуляр. Перпендикулярна складова до магнітного поля. Це буде ось такий зелений катет, В перпендикулярний, я його позначу. Але є ще паралельна складова до магнітного поля, фіолетовий катет, В паралельне. Давайте оце буде В паралельне. А просто В я перепишу ось тут В. Швидкість. Ну і, аби не плутатись, де в нас вектори, а де в нас складові, я оцей вектор звідси приберу. Добре.
Тепер можна продовжувати, оскільки ми знаємо, що під дією магнітного поля на частинку, ну, в магнітному полі на частинку діятиме сила Ампера. І от якщо в нас частинка, перебудовуємо так, ніби ми дивимося вздовж магнітного поля. Оце лінія магнітного поля H. І влітає в нас частинка в це магнітне поле. Нехай воно опинилося, зараз, зараз, секундочку, ось так. Отут опинилась частинка, має отаку швидкість, влетіла в магнітне поле. Повертаємо ручку свердлика від V до H, чи там пальці правої руки, кому, кому як. Розташовуємо. Хто як краще пам'ятає це правило. І виявляється, що діє сила Лоренца, F Лоренца, якраз в напрямку до центра. Таким чином електрон, чи яка там є частинка, розвертається і починає рухатись по колу. Не дуже в мене красиве коло, але я сподіваюся, що ви мені цю неточність. Ні, давайте вже намалюємо щось трошки придатніше. Значить, от якраз ось таке коло. Звернув увагу на те, що ця швидкість, яку я тут зобразив, перпендикулярна до H. Отже, тут йдеться тільки про одну складову, про ту складову, яку я позначив V перпендикулярна. Інша складова V паралельна, не пов'язана з будь-якою дією магнітного поля, оскільки в нас у формулі для сили Лоренца Q V B на синус альфа. Бачите, оцей кут альфа, який дорівнює також цьому куту альфа. Він в нас Q V перпендикулярне на B. Він нас дозволяє переписати через проекцію. Отже, якщо ми маємо вздовж поля і альфа дорівнює нуль, то ніяка сила Лоренца діяти не буде. Тут діє сила Лоренца, і ми бачимо, як закручується частинка, але я тепер так сіреньким чим-небудь не дуже сильно перемалюю, як би мала рухатись ця частинка. Це рух, от так має би рухатись. Вона повинна кружляти навколо напрямку магнітного поля, при цьому робити з швидкістю V паралельне за один оберт зміщення, яке ми позначили L. Ну, а радіус краще позначити на цьому рисунку R.
Ну, модель так буцім вже побудована. Ми навіть знаємо швидкість, можемо її кудись підставляти. Далі, мабуть, є сенс позайматися зовсім трошки динамікою. Про динаміку ми щось пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо, що в нас другий закон Ньютона в найпростішому вигляді можна записати ось так. Не найбільш загальному, але найпростішому. Причому, оскільки в нас на електрон силою тяжіння можна знехтувати порівняно з силою з боку магнітного поля, а про електричні поля тут жодні не говориться вже, тут він рухається і взаємодіє тільки з магнітним полем, то ми можемо написати, що якраз ця сила Лоренца дорівнює M помножити на А. А що за А ми тут маємо? А ми маємо тут А доцентрове. В будь-якій точці цієї траєкторії ми маємо доцентрове, воно ж нормальне прискорення, а ми для нього можемо записати зразу формулу V квадрат поділити на R. От і з'явилося в нас F. Тепер, якщо ми використаємо, ну, яку, це вже байдуже. Можливо, ось цю формулу ми використаємо, бо все одно нам треба розрахувати проекцію. І ми маємо тоді M. Зараз, секундочку. Зліва треба було починати з сили Лоренца Q V B, Q V B синус альфа. Індукція нам відома, швидкість ми вважаємо, порахували, Q маємо і для альфа-частинки, і для електрона, дорівнює M V квадрат поділити на R. Звідси, перш за все, варто скоротити одну степінь. Варто скоротити одну степінь V і мати Q B синус альфа. Помножимо це на R дорівнює M V, а звідси вже можна визначити. Все решта є, значить R дорівнює M V поділити на Q B, і там же в знаменнику є синус альфа. Зверніть, будь ласка, увагу, як ми утворили відношення маси до заряду. Важлива характеристика будь-якої зарядженої частинки. Ну, швидкість ми сюди маємо підставити з попередньо розв'язаної частини задачі. І отак радіус ми вже знайдемо. Залишається ще питання з L. Ну, то це запитання ми можемо розглянути так. За певний час, який рівний періоду, частинка робить повний оберт, тобто проходить довжину кола два пі ар зі швидкістю V перпендикулярне. На V перпендикулярне. Саме по собі V перпендикулярне ми вже бачимо, це дорівнює V синус альфа. Далі частинка рухається вздовж напрямку магнітного поля зі складовою V паралельне, V паралельне впродовж цього часу T. Отже, Ми можемо взяти V паралельне, це катет прилеглий, отже V косинус альфа, помножити на T два пі R, а тут має бути V перпендикулярне, це V синус альфа. Дуже зручно, що скорочується V. Ну, а косинус на синус це буде котангенс два пі R котангенс. Зараз, секундочку, тут має бути ще T, G, альфа. І можна це дорозраховувати далі. Така в нас комплексна задача, комплексна в тому сенсі, що вона складається з багатьох різноманітних ділянок. Шматочок електростатики, шматочок магнітного поля, шматочок динаміки і навіть кінематики шматочок. Далі, будь ласка, акуратно дорахуйте це для альфа-частинки, а потім зверніть увагу на те, що на електрон сила буде діяти, але діяти буде в протилежний бік. Тобто, якщо електрон туди ж влітає, то він від, буде завертати не так, як ми зобразили догори, як альфа-частинка. А якщо заряд буде від'ємний, то він завертатиме в протилежний бік, от туди. Туди заверне від'ємний заряд. На цьому з задачею можна вважати, що ми розібралися, але, будь ласка, завершіть всі розрахунки самостійно.